Так, ребятки, сьогодні хочу вам видати таку, знаєте, не просто видати, а щось таке толковеньке поговорити трошки. Але тема цього відео дуже сильно проста, мені 23, і що з цим робити? Я от сів, в якийсь момент задумався, 23 роки. Але почались мої 23 роки з того, що я зранку прокинувся, поїхав в університет на вручення дипломів, і один із викладачів підійшов мене вітати і каже: 23, який прекрасний вік. І я такий стою, і я думаю, так, чим мені далі займатися? Да? От 23, всі кажуть, там прекрасний вік, всі кажуть, там дуже круто, 23, 23, 23, чувак, тебе все попереду і так далі. Але я на своєму шляху до 23 встиг побачити стільки всього, що ну, багато хто просто з моїх ровесників цього не встиг. Але це насправді не є таким, ну, можна сказати, це назвати активом, але це насправді, якщо ви паритеся, якщо ви задумаєтеся, це додає вам ще більше головного болю. Тому що 23 роки я не почав оглядатися назад і не почав думати, типу, так, я вже це зробив, я вже це зробив, ну що це, по класіці, да, там, типу, що, я вже квартиру там якусь маю, я там собі якусь машинку вже купив, я собі там якийсь бізнес почав, типу, ну все, нормально, 23 роки, коротше, запакувався, можна далі що, сім'ю строїти, діти там, як то кажуть, три корови, дві свині і ще Сталін на стіні, знаєте, така приказка є. Але я не з тих людей, і я от почав думати, мені 23, чувак, а що ти не зробив? А ти не зробив ще ж дуже багато. І от перша помилка, яку я не зробив, буде відео без монтажа, тому записуйте. Перша помилка, яку я зробив, я дуже погано вчив якусь іноземну мову. Да? Ну, зрозуміло, що ти знаєш там російську мову, це якби по замовчуванню, ти знаєш більш-менш якось там англійську мову, але ти не знаєш її на такому рівні, щоб ти прям там встав і розгромив любого італійця, да, і пройшов там, щоб любу співбесіду на будь-який рівень складності там роботи, де включаються там якісь лінгвістичні вимоги, мовні вимоги і так далі. Ти цього не зробив. Значить, що треба далі? Правильно, вчити іноземні мови. І такі мови я на сьогоднішній день освоюю дуже простими способами. Банально ти записуєш там по кілька нових слів, якісь там відосики дивишся англійською, оскільки вже якась база є, і ще італійську. Да? От італійську мій такий, як кумир, чи мій кумир, як це правильно сказати.
Адріано Челентано. Я балдію від його фільмів і так далі, і взагалі італійська мова, це дуже круто. І я вже вивчив алфавіт. Ну, італійською мовою я вже більш-менш навчився читати. Так що початок покладено. Потім, що я ще не зробив? Я вважаю, що я на своїх 23 дуже мало ризикував. Дуже мало. Чому? Тому що коли ти ризикуєш, ідеш, ну, скажімо так, забуваєшся про наслідки, ідеш, кидаєшся в вир, а потім розгрібаєш наслідки. Це робить тебе стійкішим морально, це робить тебе стійкішим креативно, це робить тебе в цілому стійкішим, тому що ти тоді переживаєш стресові ситуації. Я не скажу, що в мене не було стресових ситуацій, в мене було багато стресових ситуацій, але я ці стресові ситуації просто пережив і все. І дуже часто в цих стресових ситуаціях в мене такий запобіжник був, типу, ти маєш завжди номер телефону тої людини, яка тобі може допомогти. Це може бути хтось з батьків, це може бути хтось зі знайомих, залежно від ситуації і рівня складності проблеми. Тому треба далі більше ризикувати. Потім ще проблема, яку я не зробив. Я дуже мало, дуже мало вложував в себе. Дуже мало. Тобто від тих можливостей, які в мене були інвестувати в свої мозги, інвестувати, так би мовити, в своє майбутнє, я зробив дуже сильно мало. І це треба виправляти. Це треба швидко виправляти, тому що час, на жаль, в цьому плані грає проти тебе. Чим далі, тим воно менше буде бажання. І вже треба довести до того автоматизму, щоб ти вже, щоб ти не робив, щоб воно все одно тобі приносило якийсь плюс. Потім, я до 23 років не створив джерело пасивного доходу. Це ще один великий мінус. Тобто це треба швидко виправляти, <laughs> дуже швидко виправляти, панове, тому що активний дохід – це що? Ти пішов там на стройку, не знаю, пішов там кудись на якусь шабашку, окей, бізнес створив, запустив свій інстаграм-магазин, якийсь в цілому онлайн-магазин, продаєш якусь продукцію, маєш якесь своє ремесло, так як в мене товариш там малиною займається, в нього там гектар малини, все серйозно, да? Тобто це теж круто, це теж круто, якщо в тебе це є. Взагалі це вважається, ну, взагалі непросто. Але в цілому все ж таки треба намагатися створити джерело і пасивного доходу. І от таке джерело, наприклад, на сьогоднішній день, те, що я бачу в нас тут в Україні, в умовах війни, до речі, дякую Збройним силам за те, що я маю можливість створювати ці відео. І що взагалі я маю можливість працювати над собою на сьогоднішній день. То це потрібно створювати ці Пасивні джерела доходу наступним чином. Тобі треба кудись інвестувати. І в нас в Україні дуже крута штука появилася, Монобанк Інвест. І там можна купити акції, за певних, звісно, умов, але там можна купити акції Гугла, Амазона, ще всяких таких провідних топових компаній. Коротше, Монобанк Інвест дає можливості це робити. Потім, що тобі ще треба зробити? Для того, щоб створити пасивний дохід, є можливість просто підв'язуватись до когось у бізнес. Да? Це, звісно, дуже ризиково, ну, типу інвестувати в чийсь бізнес, якщо в тебе є якісь гроші і ти не боїшся їх взагалі втратити. Це можна. Ну, крипта, само собою, на крипті там взагалі багато ребят піднялось, таких як, наприклад, Інстарлінг. Да, там він спочатку на Ютубі свій капітал сколотив, а далі почав інвестувати в криптовалюту, виводити дивіденди і, в принципі, з цього мати непоганий фідбек. Тому треба рухатися ще в цьому напрямку. Потім треба подумати про свою стабільність, да? Тому що потрібно створювати фінансову подушку. Фінансова подушка – це можуть бути самі різні речі, але це повинно бути те, що тебе застрахує в будь-який момент. Тобто ти от можеш цим розрахуватись в будь-який момент. Тому це переважно це може бути долари, євро, само собою гривні, також це можуть бути ті самі біткоїни, да, куди ти інвестуєш. Це може бути золото, це може бути срібло, це в цілому можуть бути метали. Я вам скажу таку історію, от, наприклад, це дуже просто, да, але коли ти це знаєш, це дуже круто. От, наприклад, ви можете що робити? Це просто, типу, я побачив цю історію на ринку, значить, купляв метал, звичайний метал, там квадрати, знаєте, там якісь бесідки робити, там забори строїти там і так далі, квадраки, такі труби, там 10 на 10, ну, ясне діло, міліметрів, да, там 20 на 10 там, і так далі. Коротше, що треба? І вони в 2-3 рази подорожчали буквально за місяць. Тобто вони почали дорожчати, дорожчати, і за місяць їхня ціна виросла там в 2-3 рази. Тобто, якщо ти там трубу купляв за умовних 100 гривень, то вони стали стоїти 250-300 гривень та труба. Панове, це, ну, щоб ви розуміли, це також, щоб просто прорахувати, цей момент знати, мати якихось впливових людей, знайомих, друзів, я не знаю, в аналітичних якихось колах таких, і щоб вони сказали: чувак, от зараз просто купи там труб на 10 тисяч доларів, все. І через місяць забрати 20-25 тисяч доларів. Звісно, ці труби треба буде продати. Але, чувак, ти просто купив те, що в два <laughs> рази подорожчало. Ну, і ти можеш його продавати, бо з тими трубами нічого не буде, тільки так, щоб вони не поржавіли. Да?
Тому от дуже багато є способів, банальних, елементарних способів. Навіть дивіться, купити, от зараз пасічники, там, да, ціна на мед в Україні впала. І ви можете просто так робив, наприклад, Мавроді. Він купляв мед. От вдумайтесь, просто мільярдер інвестував в мед. Він купляв мед, а потім мед має певну циклічність, там раз в 2-3 роки він піднімається в ціні. Але мед буде стояти і не буде псуватися. От в чому історія. Тому ви можете купляти мед, і щоб у вас там була якась там медова подушка, да, там в 10-15 тонн меду, який ви будете купляти. Тобто це взагалі можна на постійну основу скуповлювати, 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 купляти його там по долару, по півтора, по два, а потім бувають періоди, що він там до 3 доларів дотягує той кілограм меду. Тому можна таким чином навіть інвестувати. Вам не потрібно там розбиратися в крипті чи купити правильну кількість акцій Амазону. От ви можете навіть просто купляти мед або метал. І таких прикладів є дуже багато в Україні. Дуже багато. На сьогоднішній день наш ринок, він такий, він трошки як дикунський ринок, він мало, мало чим контрольований. Звісно, є свої внутрішні питання, але оце те, панове, повертаючись до теми, це те, що я зрозумів в своїх 23 роки. Тому 23 роки це, я не знаю, що це за вік, але він дуже крутий. Тому підписуйся на канал AdAstra і будемо далі все аналізувати. І вже на кінець то далі я буду переходити до практичних відео, і я вам буду показувати, як можна рубати кеш. Да, ребятки? Як можна заробляти, як можна підніматися, як взагалі рухатися. І пам'ятайте, саме головне для вас в вашому житті – ніколи не здавайтеся. Я такий самий простий, як і ви, в мене дуже багато мінусів, є так само і плюси, так само у вас є свої плюси і мінуси. Але ми не повинні на них акцентуватися, ми повинні рухатись вперед, і все в нас буде добре. Підписуйся на канал AdAstra і давай разом летіти до зірок. На все добре.